Вітаю на FinAvto. До нас пригнали такий Nissan Qashqai 2008 року. Він на механіці, 1.5 дизель. Коштує такий Nissan 8500 доларів. Ну, якщо у вас не вистачає повної вартості, ви можете до нас звернутися, і ми вам допоможемо оформити в лізинг або в кредит. Автомобіль у нас з електросклопідйомниками, у нас є мультикермо, двохзонний клімат-контроль, автомобіль на механіці, як я вже казала, і в нас підігрів передніх сидінь. Що вам ще потрібно для комфортної їзди? Звертайтесь. Nissan пригнаний з Європи під замовлення, в Україні один власник, тільки зроблена ходова, замінені ролики та ремені. 5 тисяч кілометрів тому обслуговувалась паливна система. По підкрасам праве крило та задня ляда, без шпаклівки. Автівка після хімчистки. Стан сів та поїхав. Чекаємо вас на тест-драйв. Ми знаходимося за адресою бульвар Олександрійський, 45Б.